Всім привіт! Сьогодні запишу таке відео стосовно досить таки великого Т О на автомобіль Volkswagen Passat B вісім. Це дві тисячі шістнадцятий рік, двигун два літра дизель на сто п'ятдесят кінських сил і коробка D S G D Q двісті п'ятдесят роботизована. Недавно придбав цей автомобіль і буду проводити досить таки велике Т О. І хочу розказати, які буду ставити запчастини і що, які саме запчастини потрібно для такого Т О. Ось цілий ящичок такий різних масел, фільтрів і тому подібне. Що буде робитись по автомобілю, розкажу. І ціни на дві тисячі двадцять четвертий рік, жовтень місяць. Ось. З самого верху щітки для склоочисників. Задня щітка, завжди беру Bosch, подобається якість їхня. Ось така модель. триста тридцять міліметрів. Ось. Виготовлено в Сербії. І передні щітки Bosch Aero Twin. Скот. Це такі дрібниці. Далі в цій коробочці знаходиться, значить, масла, фільтра повністю для двигуна, для коробки передач, також комплект ременів Г Р М, який буде мінятися разом з переднім сальником колінвалу і ременем е, масляного насосу, а також комплект для повний, повний комплект для переущільнення клапанної кришки. Зараз я це розкладу і вам детальніше покажу, що для цього потрібно, які запчастини і які саме я обрав е, фірми і виробники. Розпочнемо ми е, з заміною мастила в коробці передач D S G D Q двісті п'ятдесят. Е, є різні комплекти е, для заміни масла. В тих комплектах йде по шість літрів масла, але мені на двох С Т О сказали, що в принципі для часткової заміни достатньо п'ять літрів. Я довіряю марці Motul, тому обрав ось таке масло.
п'ять літрових бутилок цього масла потрібно. Далі, що нам ще потрібно для заміни? Е, ущільнююче кільце зливної пробки. Е, сама зливна пробка бажано, в принципі, її замінити. Е, масляний фільтр і е, кільце кришки масляного фільтру. Е, масляний фільтр е, взяв оригінал. Ось так він виглядає. Спочатку замовив фірми зет еф, але там не було ось цієї всередині резинки. І дехто пише на форумах, що даний фільтр фірми зет еф погано стає на посадкове місце. Тому замовив оригінальний фільтр і оригінальну прокладку кришки фільтру. Ось можете оглянути номер. Номер пробки. Всі номери по запчастинах додам в опис під відео, а також ціни на них. Далі розкажу про повний комплект для заміни прокладки клапаної кришки. В даному двигуну, а це двигун з кодом C R L B, щоб зняти клапанну кришку і замінити прокладку, потрібно знімати чотири форсунки. Тому, що нам для цього потрібно? Потрібна сама прокладка клапаної кришки. Вона, сама клапанна кришка буває різних форм. Тому перед тим, як замовляти прокладку, гляньте свій двигун, якої форми ваша клапанна кришка, і по формі клапаної кришки підберіть собі прокладку. Бо буває, що замовляють прокладку, ніби по ВІН-коду все, машину розібрали, прокладка не підходить. І тоді виникають нюанси і затримки в роботі. Я оглянув свою клапанну кришку і замовив таку фірми Airlink, код триста тридцять двісті. Раз. Далі чотири ущільнюючі кільці, кільця клапаної кришки, теж Airlink вісімсот одинадцять п'ятсот сорок. Е, так. Також я замовив собі кришку маслозаливної горловини Фебі.
Далі. Два болта кріплення кріплень форсунок оригінальні. Е, тому що говорять, що ці болти як одноразові, коли їх відкрутити, вже треба їх одразу замінити. І комплект ущільнень е, на самі форсуночки. Такі ось чотири ущільнюючі кільця маленькі, ось код їхній. Такі більші ущільнення, чотири штуки, все по чотири штуки. І е, мідні шайби. Мідні шайби Bosch. Таким кодом. Ось такий комплект е, потрібен, щоб замінити просто прокладку клапаної кришки. Тобто потрібно і саму прокладку, і повністю ущільнення усіх форсунок. Мідні шайби, е, маленькі, великі гумові ущільнення і болти. Тому ось такий набір потрібен. Тепер ми оглянемо комплект для заміни ГРМ. В даному випадку ще потрібно замінити передній сальник колінвалу, тому я додатково його придбав. Значить, що потрібно придбати для заміни ГРМ? Так як буде замінюватись помпа, антифриз фіолетовий джі тринадцять, півтора літра потрібно. Так, передній сальник колінвалу я замовив Erling, ось код триста сорок двісті дев'яносто. Також замовив оригінальний ремінь масляного насосу, який стоїть за ременем ГРМ. По регламенту його взагалі можна не міняти, або там міняють люди на триста тисяч. Але так як буде зніматись комплект ГРМ, і я вирішив все ж таки його замінити, купив оригінальний ремінь. Зараз витягну. Ось такий він маленький на вигляд. Ось. І комплект ГРМ з помпою фірми Іна. Ось код, виготовлено в Німеччині. Такий комплект. Зараз це все дістану і покажу вам зблизька всі ці запчастини. Так, витягнув я запчастини. Значить, ремінь вже бачили оригінальний. Передній сальник колінвалу Erling. В комплекті ГРМ у нас йде сам ремінець ГРМ фірми Іна, виготовлено в Німеччині. Натяжник іде фірми Litens, виготовлено в Румунії.
Ось два ролика Іна йдуть. Один більший, другий менший. Комплект кріплень і болтів. І йде помпа. В даному автомобілі помпа йде з таким електромагнітним датчиком. За допомогою цього датчика автомобіль на холодно швидше прогрівається. Е, є варіанти, що люди ставлять помпу без цього датчика, але все ж таки я вважаю, якщо воно має бути з датчиком, то воно має бути з датчиком. Відповідно, замовив таку помпу, такий комплект, де йде помпа з цим датчиком. Е, з цим датчиком помпа вдвічі дорожча. Сама помпа коштує близько ста доларів. Ось. Тому ось такий комплект потрібен для заміни комплекту ГРМ, переднього сальника колінвалу і ремінець масляного насосу. І в самому кінці покажу комплект масла фільтра на цей автомобіль Passat B вісім. Значить, масло замовив Motul з такою специфікацією фольксвагенівською. п'ять літрів, даний двигун йде чотири і сім літра. Ось така баночка масла, вугільний фільтр салону Denckermann. Ось такий код. Раз. Масляний фільтр Mahle сімсот вісімдесят сім D і паливний фільтр Mahle ка ікс триста вісімдесят шість. А також повітряний фільтр Bosch. Ось такий код. Ось такі у нас запчастини для великого техогляду автомобіля Volkswagen B вісім. А далі розкажу по вартості даних запчастин, скільки що вартує на кінець двадцять четвертого року. Розпочну розказувати про ціни на дані автозапчастини. Ціни брав з інтернету середні, тому що в деяких магазинах трішки дорожче, в деяких трішки дешевше. Тому орієнтуємося на середню, що це приблизно середня ціна на автозапчастини, які тут показані. Розпочнемо з масла для двигуна Motul, ціна дві тисячі вісімсот. Фільтр масляний Mahle триста десять гривень. Фільтр Bosch повітряний п'ятсот гривень. Фільтр паливний Mahle тисяча гривень. Фільтр салону Denckermann двісті п'ятдесят гривень. В цілому комплект масла і фільтра вийшов чотири тисячі вісімсот шістдесят гривень. Далі щітки склоочисника, передній комплект Bosch тисяча гривень, задня Bosch триста гривень, тисяча триста гривень разом.
Масло для D S G D Q двісті п'ятдесят. Масло Motul. Потрібно п'ять бутилочок по літрі. Один літр вартує шістсот п'ятдесят гривень. п'ять штук три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Далі. Фільтр D S G оригінальний тисяча сто гривень. Прокладка масляного фільтру D S G, ось ця, сто сорок гривень. Шайба ущільнююча, ось ця металева, сімдесят п'ять гривень оригінальна. І пробка зливна двісті гривень оригінальна. Загалом вартість всього цього комплекту для коробки D Q двісті п'ятдесят вийшла п'ять тисяч двісті шістдесят п'ять гривень. Комплект для заміни прокладки клапаної кришки. Сама прокладка клапаної кришки Airlink п'ятсот гривень. Ось ці ущільнення чотири штуки по триста гривень, тисяча двісті гривень разом. чотири мідні шайби Bosch по сто гривень, одна штука чотириста гривень виходить. Ущільнююче кільце, ось це більше, по сто гривень також, виходить чотириста гривень. Ущільнююче кільце ось це менше, сімдесят гривень, виходить двісті вісімдесят гривень чотири штуки. Також два болти оригінальні по с-, по сто тридцять гривень, виходить двісті шістдесят гривень. І кришка маслозаливної горловини триста тридцять гривень. Е, тому разом в мене вийшло три тисячі п'ятсот гривень. Ось. Е, комплект ГРМ. Комплект ГРМ Іно вартував вісім тисяч гривень. Передній сальник колінвалу Ерлінг вартував дві тисячі сто гривень. Ремінь масляного насосу оригінальний вартував тисячу триста гривень, а також півтора літра антифризу ХЕП вартувало триста п'ятдесят гривень. Ось. Ось такі ціни е, на таке велике ТО для автомобіля Volkswagen B вісім два літра дизель дві тисячі шістнадцятого року на автоматизованій коробці D S G D Q двісті п'ятдесят. Е, загальна вартість всіх цих запчастин склала двадцять шість тисяч шістсот сімдесят п'ять гривень. Це без роботи. Коли будуть виконані роботи, е, покажу вартість, е, на дані роботи, скільки це вартує. Продовження відео про вартість, е, ТО на Volkswagen Passat B вісім щодо вартості всіх цих робіт. Е, ось в мене тут такий є аркуш.
Не буду показувати, щоб не рекламувати СТО, на якому я це робив. Ось, а ціни вам прочитаю. По черзі, що мені тут написали? Значить, заміна комплекту ременя ГРМ з роликами і водяною помпою чотири тисячі двісті гривень. Також ще вони робили переущільнення масляного піддону двигуна, так як теж там були запотівання, я вирішив переущільнити. Ось він стоїть на герметику, тобто герметик, зняття і монтаж. Ціна складає тисячу п'ятсот гривень. Заміна переднього сальника колінвалу шістсот гривень. Заміна мастила в двигуні та масляного фільтру триста п'ятдесят гривень. Заміна повітряного фільтру сто сорок гривень. Заміна паливного фільтру двісті десять гривень. Заміна мастила в DSG D Q двісті п'ятдесят плюс заміна фільтру тисяча п'ятсот сорок гривень. Ось демонтаж та монтаж паливної форсунки з їхніми переущільненнями оцими ремкомплектами шістсот гривень одна форсунка, тобто в сумі дві тисячі чотириста гривень. Заміна прокладки клапанної кришки одна тисяча гривень. Ось, і в сумі в нас вийшло орієнтовно дванадцять тисяч гривень. Ось такі ціни на кінець дві тисячі двадцять четвертого року на таке велике ТО на автомобіль Passat B вісім. Ще скажу, що вже після цих робіт автомобіль проїхав близько трьох тисяч кілометрів. Роботи виконані були якісно, по цих запчастинах на даний момент ніяких нюансів чи дефектів немає, все працює добре. Ось іще хотів сказати, власне, чому я вирішив це все замінити. Після купівлі автомобіля був певний звук е, з зони ременю ГРМ. Якщо буде відео, додам його сюди. Ось так воно звучало. Ось такий був звук. І, власне, з всіма іншими замінами мастила та фільтрів вирішив замінити ще комплект ГРМ. Також після зняття, на жаль, зараз вже немає, щоб показати ремні ролики. Ремінь, ремінь ГРМ та ремінь масляного насоса були в хорошому стані, не були ні зношені. Тобто видно, що людина дійсно, яке документ замінила цей ремінь близько сорока п'яти, здається, тисяч пробігу тому. Ось, а Е, звуки видавали саме ролики. Ролики видавали звук, тому це все було замінено. Тому дякую вам за увагу і е, мирного всім неба. До зустрічі!